Регіональна служба новин в ефірі двадцять сьомого каналу. Вітаю вас. Отже, сьогодні у випуску дивіться. Старт зимової олімпіади. Увага світу прикута до Сочі. Ланцюгова реакція. Д Т П на Сумщині призвело до збільшення кількості перевірок пасажирського транспорту і на Донеччині. Час обрав нас. У Донецьку відкрита виставку, присвячену двадцять п'ятій річниці виведення радянських військ з Афганістану. У російському місті Сочі стартувала церемонія відкриття двадцять других зимових Олімпійських ігор. На головному спортивному об'єкті Олімпіади, стадіоні «Фішт», зібралося близько сорока тисяч глядачів. Церемонію відкриття відвідали майже півсотні глав держав і урядів, у тому числі і президент України Віктор Янукович.
Я хочу пожелать, чтобы у вас все получилось, что вы задумали. Знаю, сколько сил вы вкладываете в подготовку. Сейчас момент в вашей жизни, который создаст для вас условия подняться на ту вершину в спорте, о которой вы мечтаете.
Нагадаємо, всього на іграх в п'ятнадцяти дисциплінах буде розіграно дев'яносто вісім комплектів медалей, що на дванадцять більше, ніж було у Ванкувері. Загалом у Сочі виступатимуть представники близько дев'яноста країн. Україну представлятимуть сорок три спортсмени. Триватиме Олімпіада до двадцять третього лютого включно.
Над Олимпийским Сочи украинский флаг. И сегодня это не только символ Украины, это символ нашей веры, нашей спортивной победы. Наши спортсмены сейчас проводят последние тренировки и настраиваются на борьбу. И им очень нужна наша поддержка. Вся Украина, от Луганска до Львова, от Севастополя до Чернигова, болеет за нашу олимпийскую сборную. И мы ожидаем, что над сочинскими пьедесталами поднимется украинский флаг и прозвучит гимн нашей страны. Успехов Украине и ее славным олимпийцам!
Під час візиту до Сочі президент України Віктор Янукович провів зустріч з генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй Пан Гі Муном. Сторони обговорили ситуацію в Україні та питання подальшого співробітництва української держави з ООН. Віктор Янукович подякував пан Гі Муну за увагу, яку той приділяє Україні. Зазначив, що держава уважно ставиться до ініціатив, висловлених ООН щодо врегулювання політичної ситуації в Україні. Президент Української держави підкреслив, що влада докладе всіх зусиль, аби не допустити ескалації конфлікту. Також під час перебування у Сочі президент України Віктор Янукович зустрівся з генеральним секретарем Ради Європи Турбірном Ягландом. Говорили про конституційну реформу, виборче законодавство, а також консультативну групу з розслідування, що була ініційована паном Ягландом для спостереження за розслідуванням зіткнень під час демонстрацій.
Від Донецька до Сочі рукою подати, навіть трохи ближче, ніж до Чернігова. Відтак і феєричні ритми тамтешньої олімпіади досить промовисто відлунюють у серцях нашої спортивної громади. Саме з цієї нагоди у день офіційного відкриття змагань в Донецькому вищому училищі Олімпійського резерву запалили символічний олімпійський вогонь.
Студенти Донецького вищого училища Олімпійського резерву та спортивні функціонери привітали українських спортсменів, які наразі борються за медалі Сочинської олімпіади. До речі, у декого із національних рекордсменів знайшлась навіть власна і досить таки повчальна олімпійська історія.
Я уже отвыступал, наши ребята, и говорил Борзов. Такие слова говорит: сегодня вы чемпионы, а завтра вы никто. Завтра начинается все сначала. Это вот был конец Олимпиады, уже последние дни, и вот эти слова я запомнил на всю жизнь.
От тільки сочинське гасло «Спекотні зимові твої» було явно не про Донецьк. Мінус сім проти субтропічних плюс дев'яти на той момент. Навіть не всім олімпійським голубам надто кортіло вилітати з теплого ящика. Натомість донецькі легкоатлетки та борці мужньо витримали урочистий момент, піднімаючи державний та олімпійський прапори на честь своїх зимових колег. А от олімпійський вогонь довірили юній синхронниці Вероніці Гришко. І от за що.
Э, Я призер международного турнира, э, мастер спорта Украины, учусь э, в восьмом классе Олимпийского училища.
Тим часом, щодо того, як виступлять українці в Сочі, прогнозувати майже ніхто не береться. Довгий час зимові види в Україні потерпали від державної неуваги. Хоча й без приємних винятків не обходилося.
Традиции в зимних олимпийских видах спорта в Украине есть, э, с- чего стоит только одна олимпийская золотая медаль в фигурном э, катании Оксаны Баюл, одесситки, которая э, завоевала золотую медаль и про- про- произвела настоящий фурор в мировом фигурном катании.
На Донеччині останнім часом також з'явилася перспектива виховати спортсменів на майбутні зимові олімпіади, але доведеться зачекати.
Не меньше десяти лет. восемь-десять лет нужно для того, чтобы на уровне, э, международном уровне выступать, потому что просто технически подготовить э, спортсмена мало. Нужно набраться опыта участия в международных соревнованиях, нужно м, получить опыт э, не только в выступлении в соревнованиях, а опыт в тактической борьбе.
Зрозуміла річ, що наш регіон у майбутньому могли б представляти хокеїсти та фігуристи. Сьогодні у цих видах задіяно приблизно півтори тисячі хлопців та дівчат. Сергій Млотков, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Віднині Національний банк України усуває різницю між офіційним та ринковим курсом долара. Таким чином, від сьомого лютого долар коштує вісім гривень сімдесят копійок. До цього офіційний курс був сім гривень дев'яносто дев'ять копійок за один американський долар. І тримався він з липня дві тисячі дванадцятого року. Тим часом голова Нацбанку Ігор Соркін заявив, що головна фінансова установа країни посилює контроль за динамікою валютного ринку та впроваджує певні тимчасові правила заради його стабілізації.
Перш за все, ці правила спрямовані на посилення контролю і прозорості міжбанківських операцій юридичних осіб. Надмірна реакція на будь-які ринкові події на ринку лише на руку спекулянтам. Не варто піддаватися їх впливу. Ми впевнені, що найближчим часом короткостроковий надлишковий попит на валюту знизиться. Ринок почне працювати в більш вузькому коридорі курсових коливань.
Національний банк України обмежив продаж валюти фізичним особам для подальшого переказу за кордон на рівні п'ятдесят тисяч гривень на місяць на одну людину. Дане рішення не стосується оплати навчання та лікування за кордоном, оплати витрат на транспортування хворих та витрат, пов'язаних зі смертю громадян за кордоном. Крім того, дія постанови не поширюється на перекази, що здійснюються на підставі вироків, рішень, ухвал і постанов судових, слідчих та інших правоохоронних органів. Постанова Нацбанку набуває чинності з сьомого лютого та має тимчасовий характер. Спокій в Україні не всім до вподоби. Праворадикальні угруповання планують знову розхитати мир і не зупинятися навіть перед терористичним актом. На цьому під час свого звернення наголосив міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко. За словами посадовця, про це свідчить і наявна у правоохоронців оперативна інформація, і останні події у будинку профспілок, де стався вибух. Не виключається версія, що трагедія сталася під час виготовлення вибухового пристрою. У свою чергу Віталій Захарченко зазначив, ті, хто планують злочинні дії, повинні пам'ятати, у правоохоронців достатньо можливостей для того, щоб знайти їх та притягнути до кримінальної відповідальності. А далі про інші не менш важливі події. В інтернеті з'явився аудіозапис телефонної розмови, як припускають медійники, помічника держсекретаря США з питань Європи і Євразії Вікторії Нуланд і посла США в Україні Джефрі Паєта. У записі йдеться про політичну ситуацію в Україні, причому дипломати обговорюють кандидатури на вакантні керівні посади в структурі органів української влади. В якості прем'єра називають Яценюка. При цьому з розмови стає очевидним, що США в своїй політичній грі бачить основним суперником Європейський Союз. Співрозмовники прагнуть провчити Є С. У цьому розраховують на ООН, яка нібито збирається відправити до Києва свого представника для втручання у політичний конфлікт.
Євреї, що проживають в Україні, готуються до масової еміграції. Голова Єврейської конфедерації Борис Фуксман стверджує, що чемоданні настрої спричинило зростання антисемітських настроїв в Україні. Єврейська спільнота неабияк налякана через виступи правих радикалів. На думку Фуксмана, українські євреї нині мають зайняти нейтральну позицію. Натомість до влади звертається з закликом посилити охорону місць зборів євреїв, зокрема синагоги на Подолі у Києві. Водій маршрутки, що зіткнувся з електричкою в Сумській області, два дні працював на маршруті без укладеного трудового договору і під час допиту визнав свою провину. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Сумщини. Нагадаємо, водій свій вчинок пояснював тим, що його відволікло яскраве сонце та сільськогосподарська техніка, що стояла за залізничним переїздом, а тому не побачив небезпеки, що насувалася. До того ж, йому здавалося, що на цьому переїзді потяги курсують не так-то вже й часто. Звуковий сигнал машиніста він почув вже коли знаходився у п'яти метрах від локомотива. Втім, вирішив проскочити через переїзд. Нагадаємо, аварія сталася четвертого лютого. На переїзді мікроавтобус зіткнувся з дизельним потягом Харків-Ворожба. Тоді внаслідок Д Т П загинуло дванадцять людей. Державтоінспекція Донеччини разом з Укртрансінспекцією регіону провела рейд з виявлення нелегальних перевізників на межі Донецька та Макіївки. Інспектори ДАІ перевіряли технічний стан міжміського транспорту та наявність документів на перевезення пасажирів. Чайкінське кільце, що знаходиться на межі Донецька та Макіївки, пів на десяту годину ранку. Тут, як завжди, у часи пік найбільш жвавий рух міжміського транспорту. Автобуси, які курсують зі Сніжного, Тореза, Шахтарська, Зугреса, Харцизька та Макіївки, обов'язково долають цю ділянку. Саме тому з метою запобігання аварійності на пасажирському транспорті рейд з виявлення нелегальних перевізників інспектори ДАІ вирішили провести там. Цього разу він спільний з Укртрансінспекцією.
Такие рейды проводятся постоянно, дабы не было у нас э, трагических дорожно-транспортных происшествий, которые имеют большой резонанс, дабы пассажиры чувствовали себя спокойно. Ну, надзор постоянно ведется. С начала года проверено уже более трёхсот пятидесяти единиц э, транспорта этой категории. Ну, вот, составлено более пятидесяти административных материалов.
Під час проведення рейду, у зв'язку з тим, що акцент робиться на водіїв автобусів та мікроавтобусів, у поле зору правоохоронців потрапив і водій Олександр, який прямував зі Сніжного до Донецька. За кермом хлопець вже не один рік, документи в порядку. Втім, зізнається, що деколи все ж порушує правила дорожнього руху, зокрема, що стосується перевезення пасажирів стоячи.
Людям нужно ехать часто, очень часто. Стоя берешь, стараешься не нарушать. Ну, Аккуратненько, спокойненько.
Зокрема, під час рейду інспектори ДАІ перевіряли у водіїв наявність всіх необхідних документів – від реєстраційної картки та маршрутного листа до категорії водійського посвідчення та наявності страхового поліса.
Очень много сейчас нарушений по поводу э, технически неисправных транспортных средств. Вы видели, инспектора проверяют э, резину. Сейчас зимнее время. Должна быть э, зимняя резина, либо резина с хорошим протектором. Вот, э, потом проверяются также лобовые стекла, проверяются наличие установленных дополнительных мест для сидения, ну, вот, э, исправность и м, надежность, вернее, не надежность, а доступность аварийного выхода.
З недоліками щодо технічного стану машини на гачок до інспекторів ДАІ потрапив і Петро Васильович. В автобусі на лобовому склі тріщина. Чоловік працює на перевізника, тож машина не його власність. Коли скло буде замінено, відповісти не зміг.
Это все зависит от начальства. Это ж не я решаю. Я просто работаю в нему.
А вот скажите, сколько стоит вообще, чтобы заменить? Дорого?
Ну, конечно. Больше тысячи.
В ходе проверки транспортного средства были выявлены следующие недостатки, а именно, согласно ГОСТа, ГОСТа тридцать шесть сорок девять от две тысячи десятого года в зоне, в зоне действия стеклоочистителей запрещены сколы либо трещины. На данного водителя был составлен административный протокол по статье сто двадцать первой части первой, сумма штрафа шестьсот восемьдесят гривен.
Разом з інспекторами ДАІ перевірку транспортних засобів робили і працівники Укртрансінспекції. Зокрема, особливу увагу приділяли перевезенню дітей та пільговиків.
За две тысячи тринадцатый год в адрес инспекции поступило порядка двухсот жалоб на отказ в перевозке льготной категории. Где-то порядка, наверное, половины мы подтвердили, что да, действительно был отказ на перевозки льготной категории населения.
Інспектори сподіваються, що такі перевірки тільки-но підштовхнуть водіїв не порушувати правила дорожнього руху при перевезенні пасажирів та допоможуть уникнути трагедій, подібних тій, що сталася цього тижня на Сумщині. Олександра Овчаренко, Павло Павлов, Регіональна служба новин. Будьте обережні, сезон падіння бурульок вже розпочався. Аби зменшити кількість травмованих, комунальники борються з небезпечними льодяними наростами.
Хоча донеччани рідко зустрічають тих, хто прибирає бурульки з дахів, роботи насправді ведуться. Щоденно лише ця бригада співробітників житлово-комунального господарства очищує близько десяти будинків. Комунальники розповідають, щоденно обходять території для того, аби самим виявити небезпечні